Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата, на занятті з розвитку мовлення. Ой ти, сонечко, ясне сонечко, ти заглянь, подивись у віконечко, дітки тут зібралися, як веселі пташки розспівалися. Ой ти, сонечко, ясне сонечко, усміхнись діткам у віконечко, щоб здорові росли і щасливі були. Дітки, який настрій від цього віршика? Правильно, веселий. Ми тут запрошуємо сонечко, щоб воно заглянуло у віконечко, де дітки граються, де всі зібралися, як веселі пташки розспівалися. І сонечко усміхнулося діткам, і щоб дітки росли здорові і щасливі були. А зараз я вам пропоную послухати інший віршик. Недалеко до зими. Вітер плаче, вітер виє, дощ осінній дрібно сіє, жовкне листя, в'януть квіти, скрізь калюжі поналиті, і ніде не видно пташки, ані бджілки, ні мурашки, і метеликів нема. Недалеко вже зима. Діти, давайте поміркуємо, який же настрій у цього вірша. Так, сумний. Чому стало сумно пізньої осені? Пригадайте, як шумить вітер, яким стає дощ наприкінці осені? Так, холодним. А чому ще сумно восени? Так, бо стало менше пташок, не видно ніде бджілки, ні мурашки, і метеликів немає. Природа поступово засинає і готується до зими. Давайте спробуємо разом вивчити вірш. Вітер плаче, вітер виє, дощ осінній дрібно сіє, жовкне листя, в'януть квіти, скрізь калюжі поналиті. І ніде не видно пташки, ані бджілки, ні мурашки, і метеликів нема. Недалеко вже зима. Мої любі діточки, а зараз для настрою порухайтеся.
Осінь ходить парками, у садку з'явилася, на листочках фарбами золотом розлилася, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з Вітерцем кружляє. Небо опускалося, холодом повіяло, листя загойдалося, дощиком засіяло, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє.
Дітки, я думаю, у вас настрій піднявся. А осінь нас покидає, підходить до завершення пора року осені. Давайте з нею попрощаємося і скажемо їй до побачення. Ти була гарною, яскравою і теплою. Дякую вам, мої любі малята, за увагу. А зараз до побачення, до нових зустрічей.